Вийшли так, знаєте, до гри вже виграли, а то завжди воно не виходить гра, якщо так думаєш. Тому перший тайм я повністю незадоволений, ну, в другому трошки, трошки краще.
Команда наскільки фізично і психологічно от готова до півфіналу, зважаючи на те, що у вас маленька лава запасних, і ви про це говорили?
Ну, ви бачите, я стараюсь так лавірувати складом і давати віддихати тим футболістам, які більше грають. Ну, я надію, що все-таки в четвер вони проявлять і характер, тому що <clears throat> це потрібно зробити. Ну, в фізичному плані також ми не, по, не повинні програти.
Останнє моє запитання про форвардів, про боротьбу між Каліничем та Селезньовим, наскільки вона всередині колективу відчувається. Ну, ми бачимо, що вони стараються показати, хто кращий, ви постійно змінюєте їх.
Знаєте, мене найбільше е, задовільняє ланка нападу, тому що там і Калініч, і Селезньов, ще й Зозуля, який, на жаль, зараз травмований, тому у нас там найменше проблем. От якби у нас на других позиціях було так само, то я б, звичайно, був задоволений. Ну, але хто, я даю можливість і тому, і тому грати, так що поки що вони оправдують мої надії.